Шановні колеги, віддавна ми знаємо прекрасно, що Почаїв і північ Тернопілля – це не просто край духовності, але й край, котрий традиційно презентував найкраще виробництво полуниці і не тільки в Україні, а й практично у всьому Радянському Союзі. Були ті часи, коли про почаївську полуницю говорили і в Москві, і в Ленінграді, і практично у всьому Радянському Союзі. Сьогодні наше завдання як представників влади зробити так, щоб ці традиції виробництва полуниці були відновлені, і ми могли би також претендувати на роль столиці полуниці в Україні. В цьому я однозначно хочу висловити слова вдячності нашим гостям в особі пана Джеда, з яким ми вчора мали можливість доброго спілкування, і пану Мареку, який долучається до реалізації цих спільних проєктів. Однозначно ми говоримо про те, що проєкт, який почався у 2012 році, Лосятинський молочний край – це унікальний проєкт, який об'єднав не тільки громаду, а й об'єднав владу, об'єднав представників органів державної влади, а також інвесторів в питанні реалізації спільного проєкту. Проєкт об'єднали 10 мільйонів інвестицій з боку приватного інвестора, майже 300 тисяч гривень було інвестовано з боку обласної ради і 50 тисяч гривень було інвестовано в цей проєкт створення кооперативного руху, власне, Кременецькою районною радою. І він дав свій результат. Сьогодні ми маємо більше 50 гектарів землі, де в рамках якого сіється, вирощується полуниця, яка дає можливість працювати на сезонних роботах 58 особам, людям, 58 людям і отримати заробітну плату під 3 тисячі гривень. Це вище середнього показника по Тернопільській області по заробітній платі, і те, що вище середнього показника по Тернопільській області, мене влаштовує. І я сподіваюся, що в ближчому часі ми примножимо як і середню заробітну плату, так і кількість працюючих, так само і обсяги земель, на яких буде вирощуватися полуниця. І це буде вже не 50 гектарів, а як мінімум 500, що змусить в результаті Данон побудувати тут завод по переробці полуниці.
І тоді, я думаю, весь Кременецький район буде з подібними майданчиками, що вселятиме в мене надію в те, що Тернопілля буде мати світле майбутнє і стане реально столицею, полуничною столицею не тільки України, а й Європи. Дякую вам, слава Україні!